В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ідіть за мною. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, в яких Христос Ісус звертається до рибалок. Спочатку Він, побачивши Симона, що називався Петро, і його брата Андрія, побачивши, що вони ловили рибу, каже: «Ідіть за мною». І вони, залишивши ті сіті, «Я зроблю вас рибалками людей». Залишили сіті, човни свої і пішли за Ісусом. І згодом, дальше пройшовши, побачив також ще двох братів, Заведеїв зі своїм батьком Заведеєм, Якова та Івана, також покликав їх за собою, і вони залишили свої човни і сіті і пішли за Христом. Євангелист Матей розповідає, як Христос кличе своїх учнів, своїх послідовників і вибирає, дуже цікаво, вибирає з простих рибалок, які ловили рибу. Симона, Петра, Андрія, Якова, Івана і також інших апостолів. Вибирає з простих людей, не випадково, щоби також показати дію Божої благодаті. Христос не просто так вибрав цих простих людей. Він бачив також їхню віру, їхню щирість. І їх вибрав на тих, які мають продовжувати цю його діло проголошення Євангелія Божого Царства. І далі Євангелист говорить, що Христос ходив по їхніх синагогах в Галилеї, проповідуючи, звіщаючи добру новину про царство, і зціляючи, і вигоюючи всяку недугу серед народу. Христос звіщає цю добру новину, благу вістку про Царство Небесне, що наблизилося Царство Небесне. Син Божий прийшов на землю, щоб спасти людину, щоб її ввести до Божого Царства. І підтвердженням цих своїх слів Христос робить великі знаки і чуда, зціляючи народ. І народ ішов за Ісусом і слухав Його. Але ми звернемо увагу на цих учнів, на цих апостолів, яких Христос вибрав. Коли ми поглянемо їхнє життя, коли побачимо також їхнє перебування з Ісусом, то ми побачимо, що навіть це становлення учнями для них було непростим.
Не все так відразу вони стали великими апостолами, але це також був час, це був такий етап, процес виховання їхнього зростання. На цьому шляху духовного зростання вони також і падали. Євангелист розповідає нам, зокрема, за апостола Петра, Симона Петра. Він був тим, який визнав Ісуса, що ти є Син Божий, але він був також тим, який відрікся, тричі відрікся Христа. Перед стражданнями Ісуса, коли ця слугиня питала його, чи ти часом не з його учнів, то Петро відрікається Ісуса. І коли відрікся, то запіяв цей півень, він пригадав собі слова Спасителя і заплакав гірко. Але попри це, що навіть були ці упадки, на цих упадках він не зупинився. Він через ці сльози покаяння виявив своє навернення і пішов далі, був вірний Христові, і Христос вчинив його тим, що ти будеш скеля, на якій я збудую мою церкву, і пекельні ворота її не переможуть. Як бачимо, що апостоли також проходили цей шлях і упадків, і повстання, але в кінці кінців вони стали тими, виховались на тих, які стали учнями Христовими, апостолами, які по всьому світі, починаючи від Галилеї, від Юдеї, від Єрусалиму, по всьому світі проповідували цю добру новину про спасіння людини, про Царство Боже. Рознесли цю віру Христову по всіх народах, по всіх країнах, хрестячи народ в ім'я Пресвятої Тройці. Завдяки чому вони стали такими великими апостолами, святими, ми кажемо святими, церква називає їх святими. Завдяки найперше їхній вірі, завдяки вірі, що повірили в Христа, пішли за Христом. Христос покликав їх, і вони пішли за Ним. Ця віра їхня також зростала, вона формувалася, вона міцніла, перебуваючи з Ісусом, слухаючи Його Слово і бачачи ті чуда, які робив Христос, вони також міцніли і ставали стійкими у вірі. Через віру вони були тими, які слухали Ісуса, які слухали Слово Боже, які чули це Слово, які роздумували над цим Словом Божим, які прийняли це Боже Слово. І третій момент, що вони не тільки прийняли це Слово, але також жили за цим Божим Словом.
І завдяки цьому вони стали і апостолами, і великими також святими в Христовій Церкві. І це Євангеліє ми чуємо в сьогоднішню неділю, в другу неділю після зіслання Святого Духа, коли церква, наша церква, вшановує пам'ять всіх святих українського народу. Всіх святих, які також відзначилися праведністю і святістю серед нашого народу. Ми сьогодні згадуємо і молимось до наших святих Володимира Великого, князя Київського, його бабці, княгині Ольги Святої також. Ми сьогодні також згадуємо і прославляємо князів наших страстотерпців Бориса і Гліба. Ми згадуємо також сьогодні преподобних отців Антонія і Теодосія Печерських і всіх преподобних отців, що в печерах у Києві прославилися. Ми згадуємо також сьогодні святого священномученика Йосафата, який віддав своє життя за єдність церкви і народу. Ми згадуємо також цих новітніх наших ісповідників і мучеників, які вже в часи Радянського Союзу, коли радянська влада прийшла на Західну Україну, які були ті, які не відреклися Христа, які не відреклися Христової Церкви, були вивезені на Сибіри, були мучені, катовані, частина з них також загинула там. І церква також проголосила їх блаженними, святими нашого народу. Зокрема, папа Іван Павло II в 2001 році, перебуваючи з пастирським візитом в Україні, проголосив 28 наших блаженних святих нашого народу. Це єпископа Миколая Чарнецького, єпископів також Григорія Хомишина, Івана Станіславівського, це єпископа Івано-Франківськ теперішній, Йосафата Коциловського, єпископа Перемиського, інших також єпископів, священників, монахів, монахинь і мирян, які віддали своє життя за Христа, не відреклися Христа, не відреклися також Христової Церкви. І церква проголосила їх також святими. Це є наші святі, українські святі, які також пройшли свій шлях до цієї святості. Це не були люди, які народилися святими. Ми можемо навіть згадати і великі ці постаті князя Володимира, який спочатку був прихильником язичництва, поганства. І він поширював на Русі, в Київській Русі, поширював це поганство, створював цих ідолів, поклонявся їм. Але також прийшов цей час, завдяки також старанням своєї бабці Ольги, яка йому говорила про Христову віру. Прийшов той час, коли ця пелена темряви, незнання, безвір'я, ідолопоклонства також спала з його очей. І він пізнав правдивого Бога, Ісуса Христа, і охрестився в ім'я Пресвятої Тройці. І ми бачимо також, як змінилося життя цього князя. Це не тільки був якийсь політичний крок, щоб ввійти, так би мовити, в родину великих керівників і того часу. Це не тільки був політичний, це не був політичний крок, але це справді було щире його переконання. І ми бачимо це підтвердженням в його житті, що він змінив своє життя. Повіривши в Христа, охрестившись, він також прислухався до цих слів Спасителя, пізнав ці слова і жив також за цими словами своє життя, старався вести згідно з цим Словом Божим. І про це також говорять літописи, розповідаючи, як князь змінився, як він почав дбати також про тих людей, які є нужденні і потребуючі, надаючи їм і харчування, і також житло. І тому <clears throat> літописи називають його Красним Сонцем, що стільки добра також зробив для свого народу і робив, проявляючи це велике милосердя. Ми також, навіть згадуючи цих князів Бориса і Гліба, які не пішли на поводку свого брата, який розв'язав цю братовбивчу війну за київський престіл, не стали з ним боротися, щоб не було цього, не вбивав брат і брата, але за це поплатилися мученичою смертю. Згідні були прийняти особисту смерть, щоб не поширювати братовбивчу війну серед свого народу. І церква називає їх страстотерцями. Ми згадуємо також преподобних отців наших, Антонія і Теодозія, які також розпочали це монаший подвиг в нашому народі, в Києві. Антоній, викопавши печеру, там почав своє подвижницьке життя, коли до нього почали збиратись біля нього однодумці, тим, яким подобалось таке подвижницьке життя.
Створилася також спільнота, ігуменом якої був, зокрема, також Теодозій, створивши цей монастир, Києво-Печерський монастир Успіння Пресвятої Богородиці. І скільки також преподобних просіяли праведністю і святістю в стінах цього монастиря. Ми згадуємо також інших святих, про яких я вже згадав, нашої церкви, нашого народу. Згадуємо їх і також можемо запитати, що допомогло їм стати святими. Напевно, також це ж саме віра, найперше віра в Христа, і цієї віри вони не відреклися, хоч були, перебуваючи в небезпеці, навіть смерті, не відреклися Христа, але були вірними Йому. І Христос прославив їх цією славою святих. Були вірні також цьому Слову Божому, жили за цим Словом Божим, виконували його, проявляли ту Божу любов і Боже милосердя по відношенню до ближніх. І таким чином стали святими в нашому народі і в нашій церкві. І сьогодні їхню пам'ять ми звеличуємо, прославляємо і звертаємось до них також в молитві. Вони також для нас є прикладом, щоб ми також прямували цим шляхом праведності і святості, до якого є покликана кожна людина. Немає різниці. До кожної людини Слово Боже звернене є одинаково. Каже апостол Павло, це ж бо воля Божа, святість ваша. Воля Божа для кожного, щоб кожен з нас був святим. Завдяки чому? Завдяки найперше нашій вірі в Христа, хрещенню в ім'я Пресвятої Тройці, слуханню Слова Божого, що ми слухаємо, читаємо це Слово Боже, цікавимося ним і стараємося жити також за цим Божим Словом, за заповідями Божими, проявляючи любов до Бога і проявляючи любов до ближнього. І таким чином ми йдемо цим шляхом праведності і святості. І цей приклад наших святих нехай буде для нас також таким дороговказом в нашому житті. В теперішній час, нелегкий час, який переживає вся наша країна. Четвертий рік триває війна. Агресор прийшов на нашу землю і порушив мир, і приніс горе і біду для нашого народу. І далі продовжує це. І здається також, що немає сили, яка б його зупинила. Але ця сила – це є Божа сила. Тому в сьогоднішній день ми, згадуючи наших святих, великих князів, великих преподобних, також святителів, монахів, монахинь і також мирян нашого народу, які своєю святістю, вірою засвідчили вірність Христові. Сьогодні просимо в них заступництва для всього нашого народу, особливо в цей нелегкий час війни, щоб вони випросили в Господа єдності для нашого народу, сили, віри також, і щоб вони також випросили цієї Божої благодаті, сили, щоб звільнити нашу землю від агресора, щоб знову мир і спокій, і згода запанували в нашому народі і в нашій батьківщині Україні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!